Продовжуючи тему схильності до образ та позицію жертви, сьогодні ми поговоримо про третю позицію образливості. Це тоді, коли є схильності робити поспішні висновки без спроби прояснити ту чи іншу ситуацію. Причиною такої поведінки є, скоріше всього, те, що тебе виховували в атмосфері чорно-білого мислення. Наприклад, всі мужики козли, нікому не можна довіряти, великих грошей чесно не заробити. Або робили з тебе постійно винного, або грали у мовчанку, щоб ти сам догадався, як потрібно. Що ж з цим робити? Розширити свою картину світу і позбавитись від чорно-білого мислення. Для цього частіше запитуйте, що думає і відчуває інша людина, чому вчинила так чи інакше. Якщо є складнощі з довірою, тоді потрібно розібрати з психологом дитячу ситуацію, де ця довіра була втрачена. Бережіть себе.